Мені всі пишуть, мені всі пишуть, іди до Льоліка.
Бачиш?
Я кажу, він мене не приймає, він на мене не підписаний, хоча я постійно на тебе підписана, все лайкаю, дивлюся.
Зайка, ми, ми знаємо, бачиш, я до тебе зайшов.
Добрий вечір.
Дякую. Привіт.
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 Хлопці. Як ваші справи?
Скучала?
Офігенно.
Все добре, скучала, скучала за, за, за нами?
Дуже скучала. Слухайте, я з вами грала останній раз, десь, напевно, півроку назад. Я вже встигла за той час і заскучитися, і вже трошечки більшим стрімером стати. Я трошки, знаєте, під вас підтасовуюся, хлопці.
Молодець, молодець, правильно, треба рухатися тільки вперед.
Так, дякую, дякую. Що, може підпишетесь на мене, та й будемо деколи грати разом, коли буде час?
Добре.
Давай.
А ти зараз, ти зараз де? Ти в Коломиї чи ти де є?
Ні, я вже не в Коломиї, на жаль, ви вже ви втратили шанс зі мною погуляти. Коли я вам казала, приїжджайте, ви не їхали, я зараз в США.
Ого.
О, і що, ти вже сюди не плануєш вертатися?
Буду вертатися. Як буду вертатися, закличу вас на чай.
Де саме ти зараз є?
Е, штат Мічиган біля Детройта.
Ага.
Хіба приїжджайте до мене в США на, ненадовго.
Що так?
Я буду їхати в Майамі, поїду на океан, покажу вам океан.
Були би не проти.
<laughs> Дякую всім за підписки, дуже приємно. Аліночка, привіт. Друзі, давайте потапаємо.
А що, а ти що так вирішила в Америку поїхати?
Е, просто мені родичі мої зробили юфою.
Ага.
І вони такі, ну давай поїдь, подивися хоча б. Я думаю, безплатно, задурно, на халяву, let's go.
Ну да. То ти, але ти там вже маєш сидіти так десь два роки, так?
Ну, взагалі, щоб не втратити, не втратити документи, то два роки без виїзду. Але чи мені треба ці документи, чи не треба, я ще поки що не знаю. То я поки що тут, а там буду бачити.
А скільки там часу?
Скільки ти ж там часу, дякую, дякую.
Дякую,
Дякую.
Три місяці.
дякую за Тоді дякую.
І що, подобається тобі там?
Взагалі непогано досить. Дуже багато українців. Дуже багато. Люди, хто тут є з Тернополя? Тут просто Тернопіль захватив Америку, щоб ви собі розуміли. Чесне слово, тут, тут через хату люди з Тернополя всі.
А мені...
А тобі до Нью-Йорку далеко?
Там у того про тебе пише. А ну ти ти.
До Нью-Йорку мені летіти щось дві години чи скільки.
А ще не було там, да?
Я в Нью-Йорку не була, ну це моя взагалі мрія, мрія мого всього життя побувати в Нью-Йорку, але я поки не маю компанії, щоб туди поїхати, полетіти.
Зайка, я би тобі компанію склав.
Ну.
Так.
Да.
Добре.
Ти так якби зараз в родичів живеш, чи ти сама живеш окремо?
Ні, я вже живу сама, але цей. Але в перший час в родичів, звісно, тусувалася. Льоня їде на холостяк передачу. Ти йдеш на холостяка?
Ну вже, вже, вже напевно ні.
То мені прийдеться тоді їхати додому. Тоді прийдеться їхати додому.
Ну, якщо ти приїдеш, то ми за один день закінчимо е, холостяк.
<laughs> А я чула, що ти до інших дівчат так само говориш.
Ні, ти що, перестань.
А яке?
Та-та-та.
Перестань.
Тут любого би
<laughs>
Ти всіма фліртуєш? Те до, тебе добре настроєння?
Ні, я, я фліртую, я фліртую тільки з тобою.
Що ти вмієш ще тим язичком робити?
Все, що хочеш.
Я любе.
Тільки давай без лишнього.
Любе голубе?
Так. Ти навіть не, ти навіть не уявляєш, не уявляєш, на що він способний.
Добре. Йо-моє. Ти, зви... а, ти знаєш, деколи хлопці таке говорять, щось там обіцяють, а при зустрічі такі, типа, привіт.
Ні, я, я не з таких, я не з таких.
А, ти такий дуже, при- ти харизматичний прямолінійний чоловік.
Так точно. Підписаний на телеграм?
Я на все підписана.
Молодець.
Молодець. А чому то я ще твого телеграму не маю?
Ого, а в мене в телеграм, у мене є телеграм-канал, який там тільки двісті підписників, бо я його створила два дні назад.
Тут, тут, коротше, наш один е, моцніший е, друг є теж в Америці.
Пішло.
Каже, що тебе забере до себе.
Куда забере?
Бачиш, в топчику він такий самий, е, ну, самий головний в топчику наш.
Так я ж, Лю- так я ж Льоліка вже чекаю, чи що?
<laughs>
<laughs>
Льоня поділиться. З колегою.
Ні, не шкода.
Так.
Що там?
Добрий вечір ще раз.
Добрий вечір.
Що ти, Льолік?
Е, та-та, ми цей, зараз будемо батли з, е, з одною дівчиною ще.
Якою?
А.
А, все хоч знати.
Там така поту.
З якою?
Е, вона нас вже чекає. Зараз зайдеш, подивишся.
Та я вже тільки що дивилася твій е, стрім з Оливкою.
Опа, опа, опа.
Ясно.
<laughs> До самого кінця?
Я тільки з тобою фліртую, Таня.
Ти ж до самого кінця?
Так. Е, Тільки по секрету я тебе люблю, Оливка.
Блядь,
По секрету всьому світу.
ти прикинь?
Боже, та, та ти ж знаєш, що це все.
Я думала, я думала через те, що ми з тобою двоє з Франківщини, сусіди.
Передай привіт.
Що ми разом будемо ходити колядувати.
Передай.
Таню, Танюша, тобі привіт від Меджика. Де...
Привіт, Єгорчику. Мені пишуть, Льолік тебе в рік.
Та де, в мене добрі очі, де би ти міг врікти?
Ну, не знаю. Ну, не знаю. Як ви думаєте, міг мене врікти Льолік чи не міг?
А не дай Бог.
Ніколи в житті.
Розказуйте, як ваша коляда пройшла.
Ну то я.
Файно. Трошки колядували, трошки пили.
Так.
А ти трохи колядуєш чи ні?
А поняв?
Так, колядувала. Хочу такий светр, як у Льоліка. Я теж такий светр хочу.
Тато, я, я тобі перешлю.
Покажи їм.
А ти вже все, ти вже мені нічого не відсилай, ти вже давай там інший відсилай.
Наша кавалерка, не, наша.
Йой, ти що не розумієш, що я з ними собі просто шуткую?
Так.
Тільки з нею не шуткуєш, правда?
Що я тільки на серйозно то з тобою?
А ти мені його перешлеш, я буду його нюхати, буду його під подушку поставлю, спати з ним буду.
Так. Я можу себе ще переслати до тебе.
Та тебе ні. Мене тут, тут мене знайдуть дівки, а дівки поб'ють мене.
А, ти теж. Що я...
А є.
Ти що, ти, я би за тебе
Все би віддав.
його ні воду.
Та мені німий більше подобається.
А, типа.
Та ти що, німей ближче, а ну ближче підсувайся.
Говори з німим.
Та ні, та ти тихо,
Привіт.
Що? Говори з німим.
Привіт, ти знаєш, що ти мені вже рік подобаєшся?
В натурі, прикинь?
ні, та дядь, та ні, ні.
В натурі, прикинь?
Ти знаєш, що я, я в мене твоя фотка є роздрукована? Сумно, самотньо, я от... У мене така тумбочка біля ліжка, в мене там є іграшки і твоя фотка.
Ну?
То що, їдеш до мене в США?
Та ні, та я так... Можеш приїхати до мене на ній.
Давай ти до мене приїдеш, я, а я буду, я тобі тут все покажу.
Старий, що на базарі, так, ну нахуя, блядь.
Покажу тобі свою спальню.
Руки треба.
Льоня, ти поняв, перша дівчина ну, сказала зразу, типу,
Все, я понял.
Братва, на, на тридцятій секунді, якщо є рукавиця, киньте, будь ласка.
киньте.
Що ти любиш їсти? Ти коли приїдеш, я тобі приготую.
Любе, він з тобою буде їсти любе. Що ти зробиш, то й буде їсти.
Так? Але я, я завжди ходжу по хаті тільки, тільки е, як це, фартушок і більше нічого. Тебе це влаштує?
Братва, перчаточка, перчатка, якщо є.
Я ну тут, та все.
В нього серце не витримає. Те, що серце не витримає, кажуть.
Я вже не знаю, що мене не витримає.
Дивися, бо мені тебе треба чотири рази на день, щоб в тебе серце добре було.
Короче, там виключай мені потію.
А не потій, ти будеш на мені потіти.
Їпте, ти гониш, що на базарі, дядя?
Та я ж сама чуть від тебе, я ж сама від тебе спотіла, слухай.
Та ні. Я ж тебе виключай, брате.
Тіп, це перша дівка, яка тобі дала під хвіст нормально.
Я йду перекурю.
Чи що, то ми спишемося потім, так?
Ти
Ні.
Зідзвонимося зразу по відеочату.
подивись, ти подивись, як на тебе дивиться, блін.
Я буду в душі, наберу тебе на відеочат.
Ти що? Ні, та ні, та я, я не візьму. Сука, я, я боюся.
Ти боїшся?
Короче.
Не бійся, не бійся, все буде добре. Я можу бути з тобою дуже ніжною. Як ти захочеш.
А я ніяк же не хочу, як хочу. Я, я їм бляха. Я не знаю, як я хочу.
Ти мой повелитель, я буду слухати все тебе.
Що, що, що на базарі ти там?
Ти мой повелитель?
Я буду тобі їсти робити. Я... Тебе вибери, вибери мене, будь ласка.
Та добре.
У мене є, у мене є дві великі переваги.
Я бачу.
У мене є, я їсти буду робити, я буду тобі тапочки приносити.
Ти ж записуй.
Ми будемо з тобою разом ходити в душ.
Що це роз'єб? Та ні, то то якісь. Я би взяв, пацани, та я би що. Та хто би не взяв.
Як ти мене будеш брати? А ну розкажи, як ти будеш мене брати.
Ні, та я то не скажу, то тут не можна. То хіба що.
Чого?
Ти дивись, більше, більше, більше і показати може, не то.
Добре? Коби він, коби він показував хоч по пару раз на день.
Та бля, я, я такого точно.
Німий занімів, німий занімів.
Перця, перця, братва.
А що мені пишуть, що мені йому звізда від Мар'яни?
Там.
Та я не знаю.
Дякую за розич, дякую всім.
Він, він заради тебе, напевно, і готовий е, всіх лишити, я так думаю.
Ну, та я заради нього, ви не знаєте, на що готова.
Що тут робити? Я не знаю, що далі робити.
Тепер думай, думай.
Вибір за тобою.
Дивіться, таку якби не зустріла, нам обняла, тоді ви ви розуміли.
Я тебе тут зустріну в аеропорту, я тобі куплю білет сюди.
Світа, то якийсь сон, отвечай, якийсь сон.
Я тебе переве- перевезу через кордон.
Каже, що, що сон, він не вірив в то.
Та чого сон?
Вона тебе готова перевезти через кордон.
Що на? В натурі, ну, коли, дядь, коли, каже.
Так.
Ага.
А каже, не зраджує.
Ти не...
Оливка, ти що?
Оливка!
Чи так вона сидить?
Оливка, не переживай, німий мій.
Але він взагалі мовчить, ти взагалі мовчиш?
Ну, якщо по суті там, Оливка, я взагалі то мовчу, німий говорить.
Це перша дівчина, яка чисто вже зі мною там. Коротше, все. Вже наші.
Ну давай ще один батл зіграємо.
Та давайте, бо мені так не хочеться його відпускати, я сижу, любуюся, мені аж.
Я, та я не знаю, то я точно не вірю. То до тебе, прикидаєш?
Сука.
Ти якісь руки тречі.
Та ти руки не стирай, тобі ще треба, тобі ще пальчики знадобляться.
Я все бачу.
Да?
Ти ж каже, вночі, потім на тебе мусить подивитися вночі.
Так.
А, вночі мусить подивитися. Ну я можу тобі щось показати, що тобі показати?
Ні, та ти нічого зараз не показуй тут, блядь. Муха, ти не показуй тут нічого.
Чекай зараз. Ти знаєш, що у мене дуже сильна розтяжка, того що я ходу, ходжу на танці heels.
То що таке хіл?
Ой, йостри.
Дивись, яка в мене уніформа на танцях.
А ну ближче покажи йому, бо я не бачу.
Бачиш, це каблуки такі, такі штучки, я танцюю в цьому.
Ближче, ближче, вона тебе не бачить, старий.
Покажи йому ще щось.
Та ні, та не.
Він, він як та змія сичить під вухом.
З усиками нічого такої. <laughs> Ні-ні, мій ззаді.
Каже, з усиками.
Мій легінь.
Вона харчує, Оливка, нахарчуєш ти?
Ну.
Що з усиками нічого такий.
Дякую.
Ви подивіться, які я пампушки пекла, хлопці, на Різдво.
Де?
О, файн.
О, то, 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 то господиня?
О! То що?
Та чекай.
Коли буде?
Я не знаю, та що я можу сказати, ну я, я подумаю.
Ти подумаєш, ну добре, я т- давай завтра зустрінемося тут в стрімі, скажеш мені свій вердикт,
Ну, треба.
Віталік, дякую.
добре?
Танюха, ти для нього, ти, чуєш, ти для нього встань, і він зараз зразу е, моментально скаже.
Я буду дуже. Ти думаєш?
Совіт. Сто процентів.
Ну давайте вже завтра, добре?
Я думаю, ти його підділила гарно можна зараз.
Так.
Я теж думаю, що я його гарно підігріла, так?
Рукавичка, братва.
Такі проблеми, то все.
Ну що, німий?
Коротше.
Я тебе люблю.
А все добре, дякую. Все, брат, йдемо.
Цьомаю тебе. Куди тебе поцьомити?
Нам... з- А ніде зараз не треба цього.
Ніде? Ну вибирай, вибирай, куди я,
Куда кажи?
Куди ти скажи, куди?
то куди хочеш, туди цьомаю.
Там хай нижче десь, туди, чи як.
Не.